Ну і бачите, і так мені багато оце задається цих питань, що в Біблії, а от причастя дають. Шановні, ну причастя і дають кров Господню, кажуть, вино дають в церкві на причастя, я кажу, та не вино дають. Коли ти зустрічаєшся з священниками, з духовенством, то вони завжди поправляють кров Господня і тіло Ісуса Христа. Але, розумієте, треба його сприймати не в фізичному, а в духовному плані. Бо тому що вино, воно подібне до крові, ну, червоне. І тому його, цю кров Господню, його ще й готують. Не так просто. Це таїнство ціле. Це, розумієте, в чашу наливається трішки вина. Да, наливається. У нас там кагору, там біле вино, ну, в кожної країни по-різному. Але наливається в чашу. Але так як це є кров Господня, а кров складається з води і теплоти, ну, щоб ви знали, що у нашій крові в 95% це жива вода. Тобто і тому кров краще розжижувати водою. Тому треба й пити водичку. Я і тому і рекомендую кожен день починати день з води. І от наливається кількість вина, налили в чашу, стільки же треба налити і води. І коли ти розмішуєш, то там вже не чисте вино, воно вже розбавлене. І вже якщо там було 11% алкоголю, то в два рази зменшилося, стало 5,5%. То це вже вино, що таке 5,5? Це вже як пиво, ну, по кількості отрути, я маю в виду алкогольні. Але потім ще додається, бо так як це теплота, то додається ще й кип'яток у цю чашу. І коли додається кип'яток в цю чашу, то ясно, що, ну, температура там під 80, 90 до 100 грам. Ну, закипіла вода, і цю кип'яток оце і наливається. <clears throat> А спірт, який вміститься в вині, ну, в цій чаші, при температурі 78 градусів, спирт випаровується. Це така його дія. Він випаровується. І ясно, що залишаються сліди. Ну, смак може залишитися, аромат може залишитися, але самого спирту